Наступний лист схвилював нас до глибини душі. Такий він щирий та зворушливий. Богданка Данко із Хуста від усього серця вітає свою матусю Наталію із тридцятип'ятирічним ювілеєм, який святкували у родині п'ятнадцятого травня. Зізнається, що дуже сильно любить свою неньку, яка водночас є їй найкращим другом, порадником і незамінним помічником у підготовці домашніх завдань. Люба матусю, прийми щирі вітання з нагоди твого дня народження, віншує Даночка. Бажаю тобі міцного здоров'я, здійснення мрій, завжди бути такою гарною і коханою татом. Ми тебе дуже любимо. Спасибі, рідненька, за недоспані ночі, за натруджені руки і лагідну посмішку, за борщ, найсмачніший у світі, і тіста запашні на столі. Хай сонце тобі щодня сили дарує, а зозуля щедрих щасливих сто літ накує. Хай квітнуть дні твої яскравим цвітом, і буде в них сердечність і тепло, щоб у житті завжди було чому радіти, а смутку у душі ніколи не було. До привітань Богданки приєднується також тато Віктор, бабусі Наталка і Надя, дідусі Віктор і Микола, дядя Богдан, тьотя Люда та Сергійко. А музичний дарунок ще й додасть яскравих емоцій спільному гарному настрою. Зі святом вас, ювілярко!
Сьогодні в день святковий, коли всіх слів замало, освічитись вам любові я хочу, рідна мамо, матусю, моє сонце, лебідко, люба нене, ви ангелом-охоронцем були і є для мене. Відкрили ви світ віконце, за те я на вас молюся, за те, що я бачу сонце, я вас люблю, матусю, за те, що в сумну хвилину до ваших грудей горнуся, за те, що в мріях лину, я вас люблю, матусю, за те, що зірниця рання завжди мені світить в душу, що в світі є світ кохання, я вас люблю, матусю, за чари святого краю дивлюсь і не надивлюся, за те, що в цю мить співаю, я Вас люблю, матусю, з тих пір, як ви на руки взяли мене уперше, даруєте стільки років своє безмежне серце. Матусю, моє сонце, лебідко, люба нене, ви ангелом-охоронцем були є для мене. Відкрили ви світ віконце, за те я на вас молюся, за те, що я бачу сонце, я вас люблю, матусю, за те, що в сумну хвилину до ваших грудей горнуся, за те, що в мріях лину, я вас люблю, матусю, за те, що зірниця рання завжди мені світить в душу, що в світі є світ кохання, я вас люблю, матусю, за чари святого краю, дивлюсь і не надивлюся, за те, що в цю мить співаю, я вас люблю, матусю. Відкрили ви в світ віконце, за те я на вас молюся, за те, що я бачу сонце, я вас люблю, матусю, за те, що сумну хвилину до ваших грудей горнуся, за те, що в мріях лину, я вас люблю, матусю, за те, що зірниця рання завжди мені світить в душу, що в світі є світ кохання, я вас люблю, матусю, за чари святого краю, дивлюсь і не надивлюся, за те, що всю мить співаю, я вас люблю, матусю.